Щоб не ходити до психологів, є один такий метод, ну, не для всіх, звісно, а для тих людей, які, знаєте, вже котілок і закипає, да? Тоді є такий взагалі дуже класний момент, це коли ви починаєте в соцмережах проявлятися, записувати відео, можна не з собою обов'язково, коли ви починаєте, якщо це мережа LinkedIn, де текстовий формат, писати коментарі, коментувати, то, в принципі, таким чином ви випускаєте весь той накопичений ось тут, накопичену тривожність, да, і, в принципі, думки, ви просто їх випускаєте з своєї голови. Спробуйте, напишіть, як у вас це виходить. Якщо у вас є, наприклад, якісь думки, ви просто записали якесь відео, можливо, навіть не використовуючи його в мережі, а просто записали відео, передивились і зрозуміли, буває так, що ти передивляєшся і розумієш, що, блін, ну це ж не таке вже і важливе, раді чого потрібно було так тривожитись. Напишіть, що вам допомагає, коли кількість думок дає дуже, ну, важкість велику, тому що зараз для нас дуже багато інформації і частково, безумовна інформація в нас не носить, да, позитивний, частково негативний момент, тому що гине дуже багато людей і прильоти є. Ну, тобто ми живемо в світі в такому зараз в Україні полярному, да? Тут позитив, тут негатив. І що вам допомагає самостійно просто, ну, самостійно вирішити питання в тому, щоб ці думки з своєї голови <laughs> вигнати? Що вам допомагає, пишіть, буде дуже цікаво.